Розділ п'ятдесят перший. Репортер бі бі сі Гюнтер Глік секунд із десять спантеличено дивився на мобільник і лише тоді відімкнув його. Чиніта Макрі уважно спостерігала за ним із заднього сидіння. Що трапилось? Хто це був? Глік повернувся, почуваючись як дитина, яка щойно отримала різдвяний подарунок і боїться, що його можуть відібрати. Мені дали цікаву інформацію. У Ватикані дещо відбувається. Це називається конклав, сказала Чиніта. Теж мені інформація. Ні, там відбувається ще щось. Щось серйозне. Невже те, що сказав йому незнайомець, правда? Глікові стало соромно, коли він усвідомив, що потайки бажає, щоб так і було. Що ти скажеш на те, що чотирьох кардиналів викрали і планують убити сьогодні в різних церквах? Скажу, що тебе взяв на понт хтось із головного офісу з нездоровим почуттям гумору. А якщо я скажу, що нам повідомлять точне місце першого вбивства? Спочатку скажи, що це за дідько дзвонив. Він не назвався. Може, це тому, що його інформація повна фігня? Глік був готовий, що Макрі поставиться до цього скептично, але вона забула про те, що за час роботи в British Tatler він достатньо наспілкувався з психами і брехунами. Цей інформатор не був ні тим, ні іншим. Він говорив чітко й тверезо, логічно. «Я зателефоную тобі перед восьмою», – сказав він, – «і скажу, де відбудеться перше вбивство. Кадри, які ти відзнімеш, зроблять тебе знаменитим». Коли Глік поцікавився, чому незнайомець дає йому цю інформацію, той відповів незворушно з близькосхідним акцентом. Медії – правиця анархії. Він сказав іще щось, додав Глік. Що? Що Елвіса Преслі щойно обрали папою? Будь така добра, зв'яжися з базою даних бі бі сі. Глік відчув приплив адреналіну. Хочу дізнатися, що ще ми подавали про цих хлопців. Яких хлопців? Зроби мені ласку. Макрі зітхнула і почала під'єднуватися до бази даних. Мусиш трохи зачекати. У Гліка голова йшла обертом. Інформатор дуже хотів з'ясувати, чи є у мене оператор. Відеографіст? І чи зможемо ми вести передачу в прямому ефірі? Елементарно. На частоті одна ціла п'ятсот тридцять сім тисячних мегагерців. А про що йдеться? Комп'ютер пікнув. Ну от, маємо базу даних, кого шукати? Глік назвав їй ключове слово. Макрі здивовано підвела голову. Сподіваюсь, ти жартуєш?
Розділ п'ятдесят другий. Внутрішня організація архівного сховища номер десять виявилась не такою просторою, як сподівався Лендон, і діаграми серед інших аналогічних праць Галілея чомусь не було. Без доступу до комп'ютерного каталогу і системи пошуку Лендон і Вікторія розгубилися. «Ви впевнені, що діаграма саме тут?» – запитала Вікторія. «Абсолютно. Таку інформацію має і офіс пропаганди віри». «Добре. Якщо ви впевнені, то все нормально». Вона пішла ліворуч, і Лендон попрямував у протилежний бік. Лендон почав витягувати і оглядати кожну книжку. Він насилу стримувався від того, щоб не зупинятися і не читати кожного скарбу, який опинявся в нього в руках. Досліди, зоряний посланець, листи про сонячні плями, лист до великої герцогині Крістіни, апологія Галілея і так далі. Пощастило нарешті Вікторії. «Діаграма Делла Веріта!» – почувся її схвильований голос. Лендон кинувся до неї крізь червоний туман. «Де?» Вікторія показала, і Лендон відразу зрозумів, чому вони не побачили її раніше. Рукопис лежав не на полиці, а в шухляді, у спеціальному контейнері, у якому зазвичай зберігають нешиті сторінки. Напис на шухляді не залишав сумніву щодо її вмісту. Діаграма Делла Веріта, Галілео Галілей, тисяча шістсот тридцять дев'ятий. Лендон упав на коліна, серце шалено колотало. Діаграма. Він розплився в широкій усмішці. Молодчина, допоможіть мені витягнути цей контейнер. Вікторія стала навколішки поруч із ним, і разом вони потягнули контейнер на себе. Шухляда, на якій він лежав, легко висунулась на роликах. Без замка? Здивувалась Вікторія, побачивши просту застібку. Без. Документи з архівів іноді треба швидко евакуювати, у разі повені чи пожежі. Розгортайте ж. Умовляти Лендона не було потреби. Опинившись за крок від мрії всього свого академічного життя і до того ж усвідомлюючи, що кисню в сховищі стає дедалі менше, він не збирався зволікати. Відстібнув защіпку і підняв кришку. На дні контейнера лежав чорний полотняний мішечок. Для збереження архівних документів принципово важливо, щоб матеріал, у якому вони лежать, пропускав повітря. Лендон узяв мішечок обома руками і, тримаючи горизонтально, витягнув із контейнера. «Я думала, це буде щось на кшталт скриньки для коштовностей», – сказала Вікторія. «А це якась наволочка». «Ходімо», – мовив Лендон. Тримаючи мішечок перед собою, як безцінний скарб, Лендон попрямував у центр сховища, де стояв стандартний архівний стіл зі скляним верхом. Розташування столу в центрі мало на меті скоротити до мінімуму відстань, на яку переноситимуться документи. А дослідників своєю чергою влаштовувало те, що стіл з усіх боків оточували стелажі з документами. У найвідоміших архівах світу відбувалися епохальні відкриття, і науковці не хотіли, щоб суперники зазирали крізь скло їм під руку.
Лендон поклав мішечок на стіл і розстебнув на ньому кнопки. Вікторія стояла поруч і мовчки спостерігала. Порившись у лотку з архівним приладдям, Лендон знайшов невеличкі щипці з дисками на кінцях, обтягнутими м'яким фетром. Архіваріуси називають їх кастаньєтами. Лендон дедалі більше хвилювався. Боявся, що от-от прокинеться в Кембриджі і побачить на столі купу студентських робіт, які треба перевіряти. Затамувавши подих, він розкрив мішечок, сягнув щипцями до середини. Руки в бавовняних рукавицях тремтіли. «Спокійно», – сказала Вікторія, – «це ж не плутоній, а лише папір». Лендон обережно затиснув щипцями сторінки, що лежали всередині. Тоді замість того, щоб витягнути їх назовні, легко стягнув із них мішечок. Так роблять архіваріуси, щоб не пошкодити цінних документів. Лише поклавши сторінки на стіл і вимкнувши знизу спеціальну підсвітку, він знову почав дихати. У тьмяному світлі, що йшло з-під столу, Вікторія скидалася на привида. «Зовсім невеличкі сторінки», – мовила вона з благоговінням у голосі. Лендон кивнув. Аркуші на столі були схожі на вирвані сторінки з якогось невеличкого роману в м'якій палітурці. Верхній був титульним, на ньому орнаментальними літерами було виведено назву твору, дату, а також стояло ім'я Галілея, написане його рукою. У цю мить Лендон забув про тісноту сховища з розрідженим повітрям, забув про втому й ті жахливі події, що привели його сюди. Він зачудовано дивився на рукопис. Дотик до історії завжди справляв на Лендона величезне враження. Це було все одно, що бачити мазки пензля на портреті Мони Лізи. Вицвілий жовтий папірус не залишав сумнівів щодо віку й автентичності документа. Однак, якщо не зважати на неминучі ознаки старіння, він чудово зберігся. Трохи заблякла фарба, сторінки дещо потерлися і позлипалися, але загалом у дуже доброму стані. Лендон розглядав філігранні написи на обкладинці, і від браку вологи в нього почали сльозитися очі. Вікторія мовчала. «Подайте, будь ласка, лопатку». Лендон показав на лоток з архівним приладдям із іржостійкої сталі. Вікторія знайшла лопатку і дала йому. Інструмент був дуже якісний. Лендон провів по ньому пальцями, щоб усунути залишки статичної електрики, а тоді надзвичайно обережно підсунув лопатку під обкладинку і перегорнув її. Перша сторінка була написана від руки дрібним каліграфічним почерком, розібрати який було майже неможливо. Лендон відразу зауважив, що на ній немає ні діаграм, ні чисел, лише текст. «Геліоцентризм», – переклала Вікторія заголовок. Вона швидко продивилася текст. Здається, тут Галілей раз і назавжди відкидає геоцентричну модель Усесвіту. Але це давня італійська, тому точного перекладу я не гарантую. Переклад нам не важливий, сказав Лендон. Нам потрібна математика, чиста мова. Він перегорнув лопаткою наступну сторінку. Знову текст. Ні діаграм, ні формул. У Лендона почали пітніти руки під рукавицями.
«Рух планет», – прочитала Вікторія заголовок. Лендон наморщив чоло. За інших умов він із захопленням прочитав би це все. Неймовірно, але сучасна модель планетних орбіт НАСА створена за допомогою потужних телескопів, майже ідентична з первинними розрахунками Галілея. «Знову немає математики», – сказала Вікторія. «Тут йдеться про зворотній рух і еліптичні орбіти чи щось подібне». Еліптичні орбіти. Лендон згадав, що проблеми в Галілея почалися здебільшого після того, як він заявив, що планети рухаються еліптичними орбітами. Ватикан прославляв досконалість кола і наполягав, що небесні тіла можуть рухатися тільки по колу. Ілюмінати ж вбачали досконалість теж і в еліпсі, захоплюючись математичною дуальністю двох його полюсів. Еліпс ілюмінатів можна впізнати навіть сьогодні в деяких сучасних символах масонів. «Перегортайте», – сказала Вікторія. Лендон перегорнув сторінку. «Фази місяця і припливи», – прочитала Вікторія. «Ні чисел, ні діаграм». Лендон перегорнув ще одну сторінку. Знову нічого. Почав перегортати без зупинку. Нічого, нічого, нічого. «Я думала, цей чоловік був математиком», – сказала Вікторія. «А тут тільки текст». Лендон уже відчував нестачу повітря. Надія танула. Аркушів залишалось дедалі менше. «Знову нічого», – сказала Вікторія. «Математики немає. Кілька дат, кілька стандартних чисел, але нічого схожого на ключ до загадки». Лендон перегорнув останню сторінку і зітхнув. На ній теж був сам текст. «Коротенька книжечка», – похмуро сказала Вікторія. Лендон кивнув. «Лайно, як кажуть у Римі». Справді, повне гімно, подумав Лендон. Здавалося, відображення у склі кепкує з нього, так само, як удома зранку. Підстаркуватий привид. «Тут мусить щось бути», – хрипло вимовив він. Відчай у власному голосі здивував його. «Сегно десь тут, я знаю». «Може, Д три – це не діаграма?» Лендон повернувся і тільки здивовано на неї подивився. «Ну добре», – погодилась вона. «Таке розшифрування справді доволі переконливе, але може ключ не математичний?» Лінгапура. Що ще це може бути? Мистецтво? Але ж у книжці немає ні діаграм, ні ілюстрацій. Напевно, можна сказати тільки те, що лінгапура – це не італійська. Логічно припустити, що це математика. Погоджуюсь. Лендон не міг так легко змиритися з поразкою. Може, ці цифри і рівняння написані словами? Щоб усе перечитати, потрібен час, якого у нас немає, треба поділитися. Він перекинув усю купку аркушів у первинне положення. Я достатньо знаю італійську, щоб упізнати числа. Лопаткою він перерізав купку, наче колоду карт, і поклав десяток перших сторінок перед Вікторією. Ключ десь тут, я переконаний.
Вікторія перегорнула рукою першу сторінку. «Лопатка!» – заблагав Лендон. Схопив з лотка іще одну лопатку і простягнув їй. «Перегортайте лопаткою». «Я ж у рукавицях», – спробувала заперечити Вікторія. «Що я можу тут пошкодити?» «Я вас прошу». Вікторія взяла лопатку. «Ви відчуваєте те, що і я?» «Неспокій?» «Ні, нестачу повітря». Лендонові теж почало відчутно бракувати повітря. Кисень вичерпався швидше, ніж він припускав. Треба було поспішати. Розв'язувати архівні головоломки йому було не вперше, але зазвичай він мав на це більше часу, а не якісь кілька хвилин. Лендон мовчки схилився над столом і почав перекладати першу сторінку. «Ну покажися ж, чорт тебе забирай! Покажися!» Розділ п'ятдесят третій. До одного з підземних тунелів Рима кам'янистим схилом скрадалася темна постать. Давній перехід освітлювали тільки смолоскипи, від чого повітря в ньому було густе й гаряче. Попереду чулися голоси наляканих чоловіків, що марно кликали на допомогу. Звуки відчаю відлунювали від стін і заповнювали весь тісний підземний простір. Завернувши за ріг, він їх побачив, точнісінько такими, якими залишив тут раніше, чотирьох старих чоловіків, до смерті наляканих, ув'язнених у крихітній кам'яній камері із ржавими гратами. «Хто ви?» – запитав один із них французькою. «Чого вам від нас треба?» «Допоможіть!» – вигукнув інший німецькою. «Відпустіть нас!» «Вам відомо, хто ми такі?» – запитав третій англійською з іспанським акцентом. «Тихо!» – скомандував різкий голос. Слово прозвучало як остаточний безжальний вирок. Четвертий полонений, італієць, мовчазний і задумливий, подивився в чорну порожнечу очей тюремника і міг заприсягтися, що побачив там саме пекло. «Боже, допоможи нам», – подумав він. Убивця подивився на годинник, а тоді перевів погляд на бранців. «Ну що?» – спитав. «Хто буде першим?» Розділ п'ятдесят четвертий.
В архівному сховищі номер десять Роберт Лендон згадував італійські числівники, насилу орієнтуючись на розбірливому письмі. Тисяча, сто, один, два, три, п'ятдесят. Де ж те число? Хоч якесь. Дійшовши донизу, він узяв лопатку, щоб перегорнути сторінку, підніс інструмент до купки аркушів і відчув, що його рука тремтить. За кілька хвилин він усвідомив, що гортає сторінки руками. Оце так, подумав, почуваючись мало не злочинцем. Брак кисню почав даватися взнаки. Горітиму я в пеклі для архіваріусів. Давно б так, сказала Вікторія і, побачивши, що Лендон гортає сторінки руками, теж відклала лопатку. Є щось? Вікторія похитала головою. Нічого такого, щоб скидалося на чисту математику. Щоправда, я читаю не дуже уважно, але не бачу нічого схожого на ключ. Перекладати Лендонові ставало щораз важче. Італійську він знав доволі поверхово, а давню італійську й поготів. Вікторія першою впоралась із своєю частиною і невесело почала переглядати все ще раз від початку, тепер ретельніше. Додивившись останню сторінку, Лендон тихо вилаявся і подивився на Вікторію. Вона, наморщивши чоло, придивлялась до чогось на одному з аркушів. «Що там?» – поцікавився він. Вікторія не підвела голови. «У вас були якісь примітки?» «Ні, принаймні я не зауважив. А що?» «На цій сторінці є примітка. Вона ледь помітна, бо тут складка». Лендон спробував прочитати те, на що вона дивилась, але побачив тільки номер сторінки у верхньому правому куті. Сторінка п'ять. Вже за мить він усвідомив збіг, але навіть після цього зв'язок здавався сумнівним. Сторінка п'ять. п'ять. Піфагор, пентаграми, ілюмінати. Цікаво, чи справді ілюмінати вирішили сховати свій ключ на п'ятій сторінці. У червонуватому тумані, що їх оточував, блиснув слабкий промінчик надії. А в примітці є якісь цифри? Ні, похитала головою Вікторія. Тільки текст, один рядок, дуже дрібним шрифтом, майже нечитабельний. Надія Лендона згасала. Це мала бути математика, лінгопура. Так, знаю, вона повагалась, але думаю, вам це буде цікаво. У її голосі чулося хвилювання. Читайте. Прижмурившись, Вікторія прочитала. Крізь Рим сюди прокласти світла путь. Такого Лендон зовсім не чекав. Як ви сказали? Вікторія повторила. Крізь Рим сюди прокласти світла путь. Світла путь? Лендон мимоволі напружився.
Так тут написано «Світла путь». Коли ці слова дійшли до його свідомості, Лендон відчув, що туман у голові розкроїла мить ясності. Крізь Рим сюди прокласти світла путь. Він іще не знав, як це може їм допомогти, але рядок, схоже, чітко вказував на стежку світла, путь світла. У нього було таке відчуття, що його мозок працює як двигун на неякісному пальному. А ви впевнені, що це перекладається саме так? Вікторія завагалась. Насправді, вона подивилась на нього якось дивно. Це не переклад. Цей рядок написано англійською. На якусь мить Лендонові здалося, що акустика в сховищі позначилась на його слухові. Англійською? Вікторія підсунула документ до нього, і Лендон прочитав унизу сторінки напис крихітними літерами: «Крізь Рим сюди прокласти світла путь». Англійська? Що робить англійська в італійській книжці? Вікторія знизила плечима. У неї теж почало паморочитися в голові. Можливо, англійська – це є лінгапура? Її вважають міжнародною мовою науки. У ЦЕРНі ми тільки англійською спілкуємося. Але це все було в сімнадцятому столітті, не погоджувався Лендон. Тоді в Італії ніхто не розмовляв англійською. Навіть... Він змовк на півслові, усвідомивши, що збирався сказати. Навіть духовенство. Розум науковця запрацював на повну силу. У сімнадцятому столітті, тепер Лендон заговорив швидко, англійська належала до мов, якими Ватикан не послуговувався. Клірики розмовляли італійською, латиною, німецькою, навіть іспанською і французькою, але англійської в Ватикані ніхто не знав. Англійську церковнослужителі вважали брудною мовою вільнодумців і таких нечистивців, як Чосер і Шекспір. Раптом Лендон згадав чотири тавра ілюмінатів – земля, повітря, вогонь і вода. Легенда про те, що амбіграми були написані англійською, тепер набула нового, несподіваного змісту. Отже, по-вашому, Галілей міг назвати англійську чистою мовою, тому що нею не володів Ватикан? Так, або, можливо, написавши ключ англійською, Галілей мав на меті обмежити коло читачів загалом. Але це навіть не ключ, заперечила Вікторія. Крізь Рим сюди прокласти світла путь. Який це у біса ключ? Вона має рацію, подумав Лендон. Від цього рядка не було ніякої користі. Але, повторивши його подумки ще раз, він зауважив щось незвичне. Дивно, подумав, а наскільки це ймовірно? Треба йти звідси, сказала Вікторія хриплим голосом. Лендон не слухав. Крізь Рим сюди прокласти світла путь. Це ж пентаметр, чорт забирай, п'ятистопний ямб, раптом сказав він і ще раз подумки порахував склади. П'ять пар складів, ненаголошений, наголошений. Вікторія не зрозуміла. П'ятистопний хто?
На мить Лендон знову опинився на уроці англійської в академії Філіпа в Екзетері. Справжнісіньке пекло. Зірка шкільної бейсбольної команди Пітер Грієр ніяк не може запам'ятати, скільки наголошених і ненаголошених складів є в рядку шекспірівського пентаметра. Вчитель, він же водночас і директор школи, енергійний містер Бісел, вискакує на стіл і кричить: «Пентаметр, Грієре! Згадай, скільки кутів має дім у бейсболі? Пентагон, п'ять кутів! Пента, пента, пента!» П'ять пар складів, думав Лендон. Ненаголошений, наголошений. Неймовірно, але за всю свою наукову кар'єру він ніколи не помічав цього зв'язку. П'ятистопний ямб – це симетричний розмір вірша, що має в основі священні числа ілюмінатів – п'ять і два. Ти притягуєш за вуха, сказав собі Лендон, намагаючись більше про це не думати. Це лише випадковий збіг. Але в голові вперто крутилися слова. П'ять – Піфагор і пентаграма. Два – дуальність всього сущого. За мить свідомість осяяла ще одна здогадка. П'ятистопний ямб, за його простоту часто називають чистим віршем або ж чистим розміром. Ла лінгва пура. Можливо, це є та чиста мова, про яку казали ілюмінати. Крізь Рим сюди прокласти світла путь. Ого, сказала Віторія. Лендон повернувся і побачив, що вона крутить аркуш і розглядає його з різних боків. Усередині в нього похололо. Не дай Бог. Тільки не кажіть мені, що цей рядок теж амбіграма. Ні, це не амбіграма, але це... Вона повернула аркуш на дев'яносто градусів, потім ще і ще. Це що? Вікторія підвела голову. Цей рядок тут не єдиний. Є ще один? По рядку з кожного краю. Згори, знизу, зліва і справа. Думаю, це віршик. Чотири рядки? У Лендона перехопило подих. Галілей писав вірші? Дозвольте глянути. Вікторія не віддала сторінки. Вона сама придивлялась до крихітного тексту на полях. Я відразу не помітила цих рядків, бо вони написані на самих краях. Вона нахилилась над останнім рядком. Гм, знаєте що? Це написав не Галілей. Що? Під віршем стоїть підпис Джон Мільтон. Джон Мільтон? Впливовий англійський поет, що написав «Утрачений рай», був сучасником Галілея і вченим. Багато дослідників підозрювали його в причетності до ілюмінатів, чи не в першу чергу. На думку Лендона, легенда про зв'язок Мільтона з ілюмінатами була правдою. Мільтон не тільки здійснив тисяча шістсот тридцять восьмого року паломництво до Рима, щоб поспілкуватися з просвітленими людьми, яке зафіксоване документально, а й зустрічався з Галілеєм, коли той перебував під домашнім арештом, про що свідчить чимало картин епохи Відродження, у тому числі знамените полотно Аннібала Гаті «Галілей і Мільтон», що сьогодні висить у Музеї історії науки у Флоренції.
Мільтон був знайомий з Галілеєм, правда? Запитала Вікторія, підсуваючи аркуш Лендонові. Може, він написав цей вірш на прохання того? Лендон, зціпивши зуби, взяв документ, розправив його на столі і прочитав рядок угорі. Тоді повернув аркуш на дев'яносто градусів і прочитав рядок на полях праворуч. Ще один поворот і рядок знизу, ще поворот ліворуч. Останній поворот, і аркуш опинився в первинному положенні. Усього рядків було чотири. Той, який Вікторія зауважила першим, насправді виявився у вірші третім. Вражий Лендон іще раз перечитав усі чотири рядки, один за другим, повертаючи аркуш за годинниковою стрілкою, згори праворуч, знизу, ліворуч. Тоді схвильовано видихнув, сумнівів не залишалося. Ви знайшли ключ, міс Ветра. Вікторія втомлено усміхнулася. От і добре, то може ми нарешті звідси підемо? Я мушу переписати ці рядки, треба знайти десь папір і ручку. Вікторія похитала головою. Оближте, професоре, немає часу бавитися в писців. Вона взяла аркуш і попрямувала до дверей. Лендон встав. Цього не можна виносити назовні, це... Але Вікторія вже вийшла зі сховища.